Все є в тобі, що по світу шукала.
Знайоме те відчуття, коли хочеться в житті почати щось спочатку, але ти думаєш, що ти вже занадто стара, занадто пізно, оце занадто, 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 занадто. Та тоді не перемикай. Привіт, я Оля Цибульська, українська артистка, інфлюенсерка, авторка книги. Як на мене, то змінити кардинально життя можна за рік і за два. Ну, за два точно, але починати треба прямо зараз. І найголовніше, не вірте тим дуже брутальним людям, які вам категорично кажуть, щоб змінити все, треба знищити те, що ви маєте. Не обов'язково для того, щоб відбулися ці зміни, для того, щоб ви нарешті почали кайфувати від себе і не боятися починати щось нове, треба йти з сім'ї, звільнятися з роботи, робити якусь там пластику свого тіла чи свого обличчя. Насправді великі зміни починаються із маленького. І для того, щоб вони запустилися в загальному світі, починати треба із себе. Мені допомагає класно спати, багато рухатися і корисно їсти. Зараз розкажу в деталях про свої лайфхаки. Перед тим, як я поділюся способами приведення себе в нормальний ресурсний стан, в якому хочеться жити, творити, змінювати і починати все спочатку, я прошу вас підписатися, поставити лайк, натиснути дзвоника і написати класний комент. Можете просто привітатися. Лайфхак номер один. Він пов'язаний зі сном. Ми зараз в ліжку, тут е, завжди добре, але не завжди спиться. Для того, щоб налагодити свої циркадні ритми, які допоможуть вам класно висипатися і виглядати зранку на шістнадцять років, ну на двадцять п'ять. А, в мене є такий лайфхак, я колись його вичитала в одній книзі. Вам потрібно зранку, коли ви прокидаєтеся, вийти на вулицю та, і постояти під сонцем хвилин п'ятнадцять-двадцять. Не виставити пику з кавою на балконі в вікно, не пофоткати просто красивий світанок і запостити сторіс, а реально вийти на вулицю. Таким чином ви своєму організму, як в древньому світі, кажете, ми прокинулися. Те саме треба зробити перед сном. Коли бачите, що сідає сонце, п'ятнадцять-двадцять хвилин на вулиці з собакою, з подружкою, з кавалером, я не знаю, з сім'єю, з родичами, просто побудьте на вулиці. Таким чином організм згадає про свої нормальні циркадні ритми, будете спати як маля, а зранку виглядатимете як дівчинка. Перед тим, як я поділюсь з вами лайфхаком стосовно харчування та і приведення себе в норму е, і в нормальні стосунки з їжею, хоча це ж трендьош, я досі жиру, ви бачите по моїм щокам. Е, Коротше, я розкажу, що я зараз роблю, що мені реально допомагає. Напишіть мені, будь ласка, свої лайфхаки, як вирівняти сон. Можливо, ви п'єте якийсь класний чай, чи гуляєте, чи читаєте якусь книгу, чи, можливо, слухаєте якусь спеціальну музику, яка вас заспокоює і допомагає в нашій стресовій ситуації, в наших обставинах все-таки нормалізувати сон, що є найголовнішим в житті. Чекаю на коментарі. Тепер про їжу. Я і їжа – то довга історія. В мене були і харчові розлади, в мене були дієти. Е, якщо ви пам'ятаєте, в дев'ятнадцятому році я за два місяці скинула зайвих п'ятнадцять кілограмів і почувалася дуже добре. Чим довше я живу, тим більше я розумію, що е, оці дієти хардові, такі як раніше, оці, я не знаю, челенджі на слабо прямо зараз для мене не працюють, тому що я на них зриваюся, я на них почуваю себе некомфортно, в мене починає щось тут боліти, щось тягнути. Потім я виправдовую себе після якогось стресового дня і все одно повертаюся до їжі. Тому висновок один. Хардово одночасно, односекундно, одномоментно змінити в мене, принаймні, нічого не виходить. Я поволі відмовляюся від продуктів, які мені шкодять, Ну, я помічаю по собі, та? І поволі ввожу те, що мені е, покращує мій стан. Наприклад, я вже не п'ю каву. Набряки зменшилися, я почуваюся краще, шлунок мене не хвилює, і я пишаюся собою. І не забувайте фіксувати ці маленькі перемоги, тому що вони і допомагають прийти вам до великого. Е, тому підсумовуємо, мені здається, що з їжею працює оце, знаєте, мистецтво маленьких кроків, як в Екзюпері. Кожного дня потрошки, ніж в один момент кинути і розірвати все. А в шістнадцять так і хотілося, правда? Тепер про рухатися. Рухатися важливо і в житті, е- <laughs> і в соціальних стосунках. Це дуже важливо, постійно спілкуватися, постійно обмінюватися досвідом. Е- Колись один класний лікар мені сказав, що в момент, коли ви впадаєте в депресію, коли ви лягаєте в ліжко, лежите, дивитеся в стелю, не піднімаєте свою дупу і чекаєте, що вода під вас потече разом з грішми, ви мало того, що псуєте собі настрій і не можете зрушитися з місця, ви ще й таким чином даєте сигнал своєму організму, що все, жити не потрібно, можна лежати і чекати зустрічі з апостолом Петром, який зустріне вас і направить чи в пекло, чи до раю. Тому рух надважливий, надкорисний і, можливо, таким чином, рухаючись потрохи, ми з вами якось і дійдемо до спортзали. Поки що я повернулася просто до ходіння щоденного. Не завжди, чесно вам скажу, кладучи руку на серце, не завжди виходить виходити десять тисяч кроків, але я ввела нову цікаву практику, я ходжу задом. Так, десь двічі-тричі на тиждень я намагаюся обійти стадіон задом. Це спочатку дуже незвичні відчуття, в голові дійсно щось змінюється, ви починаєте інакше сприймати світ, інакше сприймати себе і інакше сприймати оточення, а ще впливати на свої нейронні зв'язки, що теж дуже корисно. Чому? Далі розкажу. Маленьких кроків, які ми робимо щодня, достатньо для того, щоб привести свій е, емоційний стан, психоемоційний, своє ментальне, фізичне і духовне, як там модно казати сьогодні, тіло, в ресурс. Так? Цих маленьких кроків щоденних достатньо, щоб знову почати себе поважати і щоб знову почати хотіти це життя. Е, тому що в мене опускаються руки, я дуже часто чую від людей і в двадцять, і в тридцять, і в сорок, і в шістдесят. І в мене точно такі самі бувають періоди. Але е, скажіть собі, що це просто якийсь проміжок, що вам потрібно взяти себе в руки, що вам потрібно знайти в собі сили і пробудити в собі бажання і смак до життя. Бо життя для задоволення, я живу з цими словами в серці, напевно, десь класу дев'ятого, я навіть так назвала свою пошту, на яку мені часто приходять листи і від вас, тому спробуйте. В якийсь момент я зрозуміла, що життя може пройти в цьому стані очікування і постійного зобов'язання. Зобов'язання ходити на роботу, зобов'язання спілкуватися з людьми, які тобі не подобаються, заробляти гроші. І зовсім-зовсім без задоволення. І, як на мене, ця картина виглядає максимально печально. Такі стани, вони ні до чого хорошого не приводять. Тому я б дуже просила вас надихатися одне одним. В якийсь момент я зрозуміла, що жити постійно з відчуттям зобов'язання, але без задоволення, це дуже складно. Коли ти не проживаєш моменти щастя, які ти собі дозволяєш, ти тоді впираєшся в якусь стіну з негативу, з безвихідних якихось думок, і тобі дуже важко себе прокачати. До мене дійшло, що якщо все життя пройде в постійні емоції зобов'язання без задоволення, то я буду найнещаснішою людиною на землі.
Причому це відчуття зобов'язання з віком воно тільки підсилюється, і особливо, коли ти собі забезпечив цей базовий пакет, житло, там, я не знаю, якийсь заробіток, машина і якийсь мінімальний комфорт, то це зобов'язання, ця рутина тебе настільки затягує, що ти перестаєш помічати якісь дуже класні і дуже кайфові речі, дуже цікавих людей навколо і свої цікаві думки. Ти постійно живеш в рутині. І як з цієї рутини виплутатися, це теж справжній челендж, але у мене для вас є декілька порад. Я чула, що мені складно починати, я не знаю, як це, у мене не вистачає сил, не вистачає ресурсу, я вже не така, від різних жінок, різного віку, і двадцять чотири, і сорок років, і шістдесят. Але мені здається, що починати складно щось нове, тому що ви не готуєтеся, розумієте? Ви хочете, щоб з першого разу у вас, з першого кроку, з першої спроби, навіть місячної чи річної, одразу був результат на сто відсотків. Але так не буває. Тому що я вірю, кожна людина – це творець. Для того, щоб створювати нове, не обов'язково нищити повністю все, що у вас існувало. Ми про це говорили на початку відео. Але потрібно до цього готуватися, бо я як артистка, як творча людина вам кажу, що на сцені відбувається магія, відбувається феєрія і народження якоїсь такої взаємної енергетики і взаємного дива, тільки тому, що я щоденно до цих виступів готуюся. Так, є думки, які я прокручую в голові перед виходом на сцену, є якісь тексти, які я завчасно готую перед піснями, а потім, звичайно, йде імпровізація. Є репетиції музичні з моїми музикантами, де ми домовляємося, як це звучить, і я складаю цілу картинку в себе в голові. Тому, коли я на сцені, я відчуваю себе максимально вільно, максимально органічно. Спочинати нове у житті точно так само. Готуйтеся. Дуже складно розібрати і розірвати ті шаблони, які у вас існували в голові. Особливо, коли вам під сорок, ви вже зрозуміли життя, ви вже знаєте, як все буде. У вас тисячу відповідей на тисячу запитань. Але дайте собі е, ось таку установку. На світі більш ніж вісім мільярдів людей. І варіантів розвитку подій може бути теж нереальна кількість. І ваш один мозок у вашій одній голові не може передбачити всі ситуації. Тому страх треба гнати геть. Далі буде про страх. Дуже страшно змінювати свої ілюзії в голові, тому що чим доросліша ти, чим довше ти живеш, то тобі е, здається, що розламати ілюзії, розламати оці штори, в яких ти звикла рухатись, це те саме, що зламати ногу і спробувати склеїти її наново. Але якщо ти дійсно наважилася, то в мене є одна порада. Запиши собі просто цей текст і постав на заставку в телефоні. Мої страхи – це просто ілюзії. Так, це ілюзії мого мозку, ілюзії мого досвіду, ілюзії відсутності нового досвіду. Для того, щоб це змінилося, треба спостерігати за собою, за своїми реакціями, а не казати, що інакше не буває. Ще є дуже цікава вправа, яку ми е, зробимо прямо зараз. Я, наприклад, тобі кажу: не думай про червону помаду. Не думай про червону помаду, про те, як ти зараз викручуєш її, тримаєш в руках і наносиш на свої вуста. Спочатку на верхню губу, а потім на нижню. Вийшло? Про що ти думала? Про червону помаду. З страхами рівно те саме. Якщо ти себе заганяєш в страх, ти без кінця починаєш з зовнішнього світу шукати підтвердження своїм страхам, підтвердження своїм сумнівам. Це буде якийсь випадковий діалог дівчат за сусіднім столиком. Це буде якийсь тік-ток, який випадково тобі буде попадатися на очі, тому що мозок чекає цих підтверджень. Він вже прийняв якесь рішення, йому в цьому рішенні комфортно, і з зовнішнього світу він збирає інформацію, щоб ти не рипалася, сиділа дупою на ліжку і нічого в своєму житті не змінювала, розумієш? Кажуть, що з віком складніше починати щось нове, тому що в нас руйнуються ці нейронні зв'язки, а нові утворюються набагато повільніше, ніж це робиться в дитинстві. Чого? Бо у нейронів немає такого збагачення кров'ю, як є в дитинстві. Бо з віком нам хочеться сісти і страждати, сісти і не рухатися, лежати, дивитися в стелю. Е, тому я вас закликала висипатися, їсти, рухатися, збагачувати себе киснем, а ще у різному віці пробувати щось нове. Моя перукарка Руся розказала мені про свою клієнтку, цій жінці десь майже вісімдесят років. Рік тому вона залишилась вдовою, в неї помер чоловік. І вона спочатку дуже складно це все переживала, тому що вони все життя прожили разом, а потім вирішила, що вона буде ходити до перукарні. Раніше вона не робила цих укладок в перукарні, а тепер вона заходить, вичесує своє розкішне сиве волосся, просить зробити їй якусь накрутку чи якусь там е, гарну укладку, і йде гуляти Києвом. Вона каже, а раптом я зустріну людину, з якою я дойду свій шлях до кінця, і ми разом будемо щасливі. Я не закликаю вас залишати своїх чоловіків чи змінювати перукаря. Я про те, що бажання руйнує всі стереотипи. І якщо ви в будь-якому віці захочете по-справжньому щось змінити, у вас вийде точно, я вірю в тебе. І так підсумовуємо. Бажання е, зміцнює всі нейрони і допомагає утворюватися нервовим зв'язкам набагато швидше. Друге, е, ви перестаєте думати, що про вас скажуть друзі, знайомі, родичі, суспільство, яка різниця, якщо ви все життя робили щось одне, а зараз хочете кардинально поміняти діяльність. І третє, зніміть корону з голови. Так, я не жартую зараз, зніміть корону з голови. Ну і що, що у вас тридцять п'ять років е, досвіду в юриспруденції, і що вам всі зобов'язані кланятися в ноги і сприймати вас як найліпшого експерта. Ви дійшли до якоїсь своєї максимальної точки, вона більше не рухається, вона більше не працює, ви почуваєтеся нещасливою. Що треба робити? Треба шукати нове натхнення, нові заняття, нові відкриття і найголовніше нову себе. І я впевнена, що все є в тобі, що по світу шукала. Давай пошукаємо разом. Ще один тренажер для мозку, який допомагає особисто мені, це дивитися серіали чи фільми, які ви вже знаєте, щоб було трохи простіше, але в мовою оригіналу. От зараз я нащупала на Нетфліксі «Емілі в Парижі». Я дуже люблю цей серіал, він красивий, про Париж, про любов, про секс, про гарні речі, про легкість таку. І я вимикаю український переклад і дивлюся мовою оригіналу. Так мій мозок спотикається, так йому в якісь моменти некомфортно, так я повертаюся до словника і шукаю якесь значення. Але, в принципі, я відчуваю, що щось в моїй голові змінюється. І після таких челенджів стає набагато краще. Ще одна історія, якою я не хотіла ділитися, хотіла лишити тільки собі, але якщо ви вже написали коментар, написали чи ні?
На канал підписалися, дзвоника поставила, тоді розказую. Дивіться, ще є одна фішка, яка допомагає починати спочатку в будь-якому віці і не боятися цього. Для того, щоб це у вашому житті відбувалося, перестаньте пліткувати про інших людей. Я серйозно. Перестаньте зустрічатися з подругами, знайомими, перемивати комусь кістки, обговорювати їхнє життя, їхній соціальний стан, їхній одяг, їх коханців, їх секс, їх гроші і взагалі, як вони мають право так жити чи так чинити. Мало того, що ви псуєте собі карму, мало того, що ви зрівнюєтеся із чорним піднебінням, так, і провокуєте якісь негативні думки і обговорюєте іншу людину, ви ще й свій мозок привчаєте до критики, постійної критики. І ця критика, яка живе всередині вас, потім перетворюється в самокритику. І ви всі свої думки, ви всі свої амбіції, ви всі свої плани потім через цю лупу критики просто спалюєте дотла. І врешті-решт боїтеся почати робити щось самостійно, бо точно відчуваєте, що в якийсь момент рівно така сама подружка з подружкою сяде на кухні, буде мити вам кості, вашого коханця, ваш секс, ваші гроші, ваше особисте життя і кар'єру. Дуже вас прошу спробувати це і написати мені про свої результати в Інстаграм чи тут в Ютубі. На сьогодні все, вже не персик, але ще не курага. Досить прикидатися мертвою тюлькою, давайте жити це життя, насолоджуватися, давайте цінувати себе, давайте цінувати наше з вами спілкування. Пишіть, будь ласка, думки під цим відео, тому що ваші коментарі допомагають мені обирати теми для наступних. Цьомаю вас, ваша Оля Цибульська. Па-па.